Всім привіт! Сьогодні 19 квітня і це в нас третя обробка саду. Мої помічники: дамла, баньо, миючий засіб і загальне прибирання. Я сьогодні у гостях, тому ми будемо обробляти садок моїх друзів. Схема третьої обробки: 5 плюс 5 плюс 1 і плюс 1. Це все на 10 літрів води. Але у моїх друзів ємкість на 16 літрів. Тому на їхні 16 літрів ми сьогодні зробили 8 плюс 8 плюс 5 плюс 3. Обов'язково це все заливаємо майже гарячою водою і додаємо до остачі холодної води. Обризкуємо ми все. Це і плодові дерева, і кущі, і квіти, і рози, і виноград. І ми абсолютно не боїмося за наші рослинки, тому що ми кормимо їх корисним коктейлем. Ну, а мій садок оброблявся сьогодні без мене.